11 вересня. Знаходимося на полі посіяного, засіяного мустангом. І аж дивно, мабуть, що спека зробила. Поле вже соя листя скидає взагалі. Поле має такий вигляд. Хоча рахую, що це й рано для мустанга. Верх поскидав вже майже. Да. По врожайності буде, мабуть, менше, ніж прошлий рік показало. Ну, що маємо, те маємо. Я думаю, що спека оця, вона своє діло зробила. Підігнала все під один. І соняшники, і соя, і все в один час. Все підгоріло, все доспіває. Так що такі то справи.